Доброго дня! Сьогодні хочу показати своє господарство на іншій полиці з гарним освітленням. Полиці в мене метр 20 ширина. От. Досить глибокі. На цих полицях я вирощую свої рослини. Значить, поетапно. Минулого разу я вам показувала полицю, де в мене слабеньке освітлення. Цю полицю я використовую тільки для вкорінення листочків. Стоять вони у мене в зіп-пакетах до появи діток. Коли дітки появилися, ось тут я підготувала коробку. От дивіться, в таких коробочках, бачите, в таких от коробочках в мене стоять листочки на вкорінення. Підстилаю клійонку, любу, закріплюю скотчем. Це вже коли я ставлю дітки, які потребують поливу. Тому що, наприклад, в зіп-пакетах я не поливаю нічого, тут у мене не стоїть в коробці, не стоїть у мене клійонка. Тільки отак от використовую. Значить, цю коробку з листочками я перенесла на полицю з лампами, тому що тут всюди в мене вже появилися дітки. Або, наприклад, от листочок у мене пропав, але з листочка, з маленького клубінька, сорт «Ночная вуаль», вже, бачите, лізе діточка, їй потрібно гарне освітлення, тому я перенесла її вже на полицю із хорошим освітленням. Ці всі листки в мене з дітками. Вони потребують світла. Я буду привчати їх до безтепличного режиму. Як привчати, я вас минулий раз показувала. Тобто я роблю спочатку невелику щілину, далі щілину збільшую, ще збільшую. Коли, значить, у мене пропадає конденсат по стінках пакета, тоді вже таку рослину я можу спокійно витягнути із зіп-пакета. І, значить, якщо листочок здоровий, от, наприклад, як на цій рослині, це є літній вальс, я цей листочок зріжу і заново його вкоріню. Дітка, привчена до безтепличного режиму, стоїть в мене в І в таких коробках. Це дітки з листка, можливо, я їх скоро відділила. Я відділила ці дітки, тому що краєчки листочка почали псуватися. І для того, щоб не пошкодилася вже сама дітка, щоб це, от я листочок удалила, і дітки, вони маленькі, вони ростуть в тих самих стаканчиках, поки що, де вони були з листочка. Десь, бачите, по одна, десь по дві. От, трошечки підростуть. Ось так, як тут. Бачите, тут вони вже трошечки підрощі. І такі вже, наприклад, от, дала рослинка, дала дві дітки. Це сорт Ян Душа Океана. Одну макушечку я залишу, іншу я акуратно віддалю і перевкореню її. От. Де дітка одна, вона буде рости одна. З часом я пересажу їх в 200-мл стаканчики, тому що ґрунт, де вкорінювався листочок, він вже досить такий уставший. І вони підуть заново в рост. Значить, тут я вам покажу вже дітки, які пересаджені в мене в 200-мл стакани. І ви бачите суттєву різницю, як вони підросли. Ось, наприклад, тут кілька діток. Одну саму велику я залишу, інші маленькі я вищипну і заново перевкореню. Значить, поки їм достатньо місця, вони стоять в мене в такій коробці. Далі, коли вже, бачите, місця їм недостатньо, я використовую палетки. Про палетки я вам розповідала. Значить, спочатку це палетки, наприклад, палетка на 18 рослинок. Бачите, тут їх 18 штучок. Це вже з цієї коробки, ті, що більші були, я перемістила в палеточку, де в мене 18 штучок їх є. Ось вони такі вже гарненькі. От. Це пересаджені в 200-мл стакани. От. Це сад Нілюфер, новинка. Багато у мене тут різних. І антрюфель, сад чернічної праліне. Ну, багато. Багато різних. Багато різних Багато різних сортів. Так, значить, вони стоять в мене в палеці, де їх 18 штучок. Бачите, вже не вміщаються. Тому такі я ставлю в палетку, де 10 штучок. Ці вже я пересадила з 200 мл стаканчиків в горшочки восьмерки. Це сорт Infinity. Материнський клубень в мене був дуже старий, він в мене загинув, але в мене був якийсь листочок чи макушка вкорінена, тому це вже в мене <laughs> нова рослина заново вирощена. Бачите, це вже рослинки. Це із Майський гром, це макушка. Це рослина вирощена в горшечку восьмерки, вона вже вирощена з макушки. От. Це ще не пересаджений у мене у 200 мл стакані. Це сад «Циганська свадьба». Дивіться, який гарний. Коренева система повністю оплела стаканчик. Така рослина готова до пересадки в горшочок. Зразу в великий горшок я не саджу. Для дітки це достатньо горшка восьмерки. Ось така восьмерка. От, це сорт Іан Мальдіви. От. Так. І це також підрощені дітки. Це все дітки. Це підрощені дітки. Дітки, які ростуть вже в восьмерках. Це, наприклад, макушка, яку я вам показувала у минулому відео. Макушечки, які я зрізаю з рослин. І це макушка вже ось такого, от дивіться, розміру. Вона вже формує бутончики. Бачите, ось така краса. От. Це все вирощено з листочка або макушечки, це все дітки. Значить, далі, коли їм вже замало місця в палетках, де 10 штук, бачите, вони вже одна одну підпирають. Я їх виставляю, підготовлюю до цвітіння в горшках. Горшки я вам показувала. Горшки, які я люблю. От. Це горшочки з таким подвійні горшочки. Також, бачите, у мене тут от із шотландських бегоній череночок підростає. От. Ще череночок із шотландської бегонії. Це Powerpuff. От. І це рослинки від Домініка, яку я вам вже показувала.
Ще одна від Домініка. Це в мене вже в горшочках. Ці рослини, такі рослини в горшочках готуються до цвітіння. От, це знову мої дітки. От. Це в мене дітки, які відцвіли. Бачите, тут Тетяна Ларіна частково зрізала з неї листочки, поставила на вкоріння. От обрізана ЄН Біла Лань. От. ЄН Чорний тюльпан також обрізана, відцвівша. Це все дітки. І, значить, цвіте в мене, вона не фотогенічна, це сорт Ян Перкаль. В мене цвів материнський клубінь, я його показувала, але недостатньо сили було для цієї рослини, і вона, бачите, зацвіла негарно. Таку рослину вона не фотогенічна, я її не фотографую. А це на полці доживають, <laughs> чекають свого часу для того, щоб зняти макушку. Макушку зніму і перевкоріню. Дивіться, це мої старі клубні, які відцвіли. Оцей навіть питається цвісти, але це повторне цвітіння, ґрунт виснажений, рослина виснажена, недостатньо їй для цвітіння. Ці рослини підуть вже на спокій. Ось таке у мене господарство. От. Так я вирощую свої рослинки. Всім дякую за увагу. До побачення.